Додаткову ману я беру.
Угу. Ну, Ромі не помішає.
В них і супорт. З нас, типу, будуть пресувати, але Твінбласт не прокачається. Ми якщо Твінбласта зафокусимо, то все.
Але він експерт, Ігі.
Ще срака буде.
По ідеї.
Та похер.
Ну, в принципі, похер.
Так що кажу, не зарікайся лучше.
Угу.
Ну хай моби вбивають, хай просідають.
Да-да, так ми ще ж за вишечки його будемо ще додаткові гроші получати.
Угу.
Так, обережно, варт пропав.
Опа. Джанглер на соло лінії чужий. Дурень.
Блін, можна було ігів, звісно, фокуснути. Давай, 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 давай.
О, а наш зайшов.
Дурня кусок.
Він без тепехи. Треба заблочити.
Да-да-да. Я його заберу.
Good job. Молодці, маємо first blood.
Так, я без ХП, без ТПхи. Да, він допомагає, він, звісно, йому мобів забирає конкретно.
Та й дамажить мене непогано він теж.
Ха-ха!
Я тепкаюсь.
Бляха! Добре, що ти це, що я тебе не витягнув.
Наш джанглер.
Да, дамажить він непогано.
Да, він файно дамажить. Саме кидає того списа.
Блін, бажано би зайти до нас.
Він стане чуть-чуть Не...
Ну, в мене вже нема мани, мани вихилювати.
Ніхто не зайде, бо джанглер в мене на соло. Мідер теж не йде.
Просто сейвово з дистанції. Дистанції. Під вишечкою собі зараз. Спокійненько.
Давай, Ігі.
А-ха-ха! Видергуй!
Видірнув. Бомба, бомба.
Ніфіга собі. Рома там взагалі супля з життів не мав зовсім.
Ні, що.
Nice.
Да.
То капець.
А, чуть-чуть! <laughs> Ну, ой, молодець. Пошли її сейвити. Бігом, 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 бігом.
Біжу, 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 біжу.
Вижила. Ні, не вижила. Це мідер
Ні, вижила, це мідерша. Не
вбили,
Да.
вижила.
да. Угу.
Щас застаню. Та, дивись.
Просить завардити фантота.
Давай.
Хорош.
Ай, бляха, у мене тепер цей.
Єсть!
Хорош. Ну.
Офігенно.
Damage овертайм, чувак.
Угу.
Ага. Давай, хіль.
Третій.
То капець.
Ну. Вже гнида прийшла.
Ігі прийшов, отходим, отходим, отходим. Вони пушать.
Так, хай забирають. От він вас там.
Там Ігі за стіною стоїть.
<laughs> Наваляв сололейнеру. І джанглеру.
Плюс один то фігня, чесно говоря. Гаджет вообще получає.
Так, а там.
Ну, воно ж перманентно.
Так як ти 30 їх б'єш.
Так ти обично з супортів вибиваєш десь там один-два цих. Ну, 5 там можеш вбити.
Варда?
Да.
Ну чо, штук 15 б'є, я вбиваю зазвичай. А може і ні. Ну, дивлячись, звісно, да.
Бляха, я мру. Нет, тільки не це. Ульта чужого чорта на мені. Ну, я не винний, це.
Ай-яй-яй. Пошли помагати на цьому.
Зараз пішла на.
Беріть Фантоса, по-любому, по-любому. Беріть, беріть. Бо джанглер на соло лінії був. Він не встигне.
Він бласт бомбочки кидає.
Хіба телепортом, але прям тяжко їм.
Я їм сало кинув. Хорош.
Супер.
Ага, ну так, вона не ножом зрізала.
Він перекотився. Гад. Я його заберу.
Офігеть.
Нормально. А тепер можна быстренько золотого забрати і на базу.
Пошли. Погнали, погнали, погнали.
Ого, на міду, двіж.
Ні-ні-ні, ой, блін, там щось на міду робиться.
Да-да-да, я біжу. Дуже продамажений Заурус.
Зараз добивають.
А все, там же доганяє джанглера. Бля. Та там ні о чому мідер, походу.
Давай, помагай, помагай. Блін, зараз якщо ви.
Всі вмерли.
А де він? Ти його
Вмерли.
Він умер.
вбив?
Ні, не я вбив, але вмерли всі, коротше.
А.
Я навіть не встиг.
Коротше, у нас будуть проблеми з цим, з мідером.
А.
Ага.
Блін, може, зря я пішов.
Так. Місін.
Не доставав вроді. Так, Ігі збоку біжить.
От, ми його можемо на вході зловити.
Ну, не знаю. Ні, він побіг.
А, ні, він втік.
Такий собі цей получився. Ульта, кстати, є. А, зараз, зараз, зараз.
Тихо, джанглер тут, не спіши. Все, все, не йдем, не йдем, не йдем.
Угу. Варда б тільки забрати.
О, бачиш?
Зайшов джанглер. Угу.
Ой!
За там не вийдемо, ми б його забрали.
Ну да.
Там наш мідер теж прийшов, можна битися акуратно.
А зараз йому і так жопу зроблять, походу.
Угу. Наша арена нарешті проявила себе.
То таке собі було.
Двіж продовжується, там ще Гідеон, така вона.
Да, то він власне. Ну, у мене ульти немає, але можна його забрати.
Там є.
Ай-яй-яй.
Де ти є? А, бля.
Я втік.
Щас, щас, щас.
Я понизу біжу. Блін, я ще не відхилився.
Щас в мене буде хілка. Все, є.
О, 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 о.
Так вони що, золотого першого візьмуть?
Ще не встигну захистити вишку.
Не. Погнали. Не, золотий тільки появився.
Left? Хто там left атакує?
Left це в мене тут, все нормально. Рукса напрягає нормально.
Ми ж right.
Ви right, все нормально. До вас Грукс прийде телепортом.
Точно, я ж.
До вас Грукс прийде телепортом і ми з Джанглером теж. Зараз всі будуть вас.
Давай, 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 давай.
А він свіжий чи він покоцаний?
Він середній. Да, більше покоцаний, виходить.
І...
Я маю ульту.
Ай, зараз хтось здохне. А, це тебе ульташ.
Це я мені можна.
Хорош. Тікай, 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 ти що?
Нормально.
О, от бачиш ульта? От тобі ульта. Є, застанете.
Да, було, блін, вже нема. Нема, нема. Мани нема, мани нема.
А, все, пізно, пізно, пізно.
Блін, я застряг в льоді. Це піпець, як це? Фух, виліз. Там фантота появилась. Можна було би брати. О, чужий джанглер, ёпта. Народ, караул. Сзади чужий джанглер.
Біжу, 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 біжу.
Що таке?
Сзади чужий джанглер.
Ой, блін, я по льоду случайно пішов. Він за тобою біжить, біжи, біжи.
Пошов нафіг. Хух.
Я станю, станю, станю його. Ні, не застану.
Захерячте його.
Нормально.
Нормально, нормально, нормально. Сейчас мы его настреляем.
Ха-ха-ха.
Есть.
Хорош.
Ага, лошара.
<laughs> Дякую, я через базу. Чи на Фантоса?
Покінтот.
Пішли Фантоса візьмемо. Быстренько.
Пошли на фотото.
Зразу.
Давай, то Юрку полічу.
Дякую.
Та й сера дохла.
Давай, у мене все одно фул хп.
Ага.
Так, я на егіду.
Наша.
Зараз буде ТПХ.
Ну, не знаю, можна було більше ісанути.
Такое не получилось.
Ладно.
Добре, на базу. Гарно побились. Пока.
Так, мені би теж бажано б на базу зганяти.
Ну давай цю пачку забираємо і йдемо.
Ні, то я йду, ти можеш бути, тебе мани ж нормально.
Угу.
Я ж по берегу, типу. Сера тут сталася, кстати. Але там грук щось, кстати, ліву лінію тебе давить.
А то ж сололейнери типові.
Ага.
Папушери. Він мою лінію раніше забрав, да. Вишку. Але в мене по кілсах краще. Два рази здох.
Гідеон заходить, бачиш?
О, тікаю. У.
У мене тут рана.
Він тебе так нормально камня кинув.
Ну, каменюка больно прилетіла мені. У мене ж магдефа нема взагалі.
Рук здумав телепортнутися, але в нього телепорт ще не відкотився.
Так, я на базу. Будь обережний, я на базу.
Ага, давай. Вони все.
А, стой, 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 там замес, замес. Ай-яй-яй, все.
Ой, серед, серед. Ні, ну вони заберуть її.
Сера дебільна якась, блядь.
Сет.
Ти хочеш з ними битися?
Вот ти бачиш, покоцаний Гідеон побіг.
Що, добре?
Ага.
Бо чи...
Можу ульту, звісно, кинути, давай.
Ого, міні-прав.
Я йому в спину зайшов. Та ну нахрен.
Давай.
Єсть. Ха-ха-ха. О, і ще цього забрали, хорош.
Угу.
Ой, вишка, вишка, наша вишка! Пошли на вишку.
Ну ми без ульти, я не знаю, вони зараз.
Можете акуратненько йти, я прийду через. Блін, але, блін, мені. Я ще зелений спочатку візьму. І тоді через телепорт.
А, все, вишка впала, толку вже нема.
Вони свалили, походу, через базу.
Угу.
Нема смисла довести, окей.
Ну да.
Перебережу телепорт для кращих часів.
Ну нічого, кілца забрали теж непогано. Зараз ми відпушимо нахрен їх всіх.
Йду через базу.
Так, ще цю пачечку заберу.
Ой, бляха. Я ще й моба случайно забив.
А ладно. 17 мобів, нічого собі. Ну, її 41, до речі. Що?
Угу.
Ну так він не контролює, у нього ж вишки самі по собі стріляють.
Ну, теж.
В тому і проблема.
Ну, один з найгірших героїв для супорту. Можу прийти направо.
Да.
Ну, ми вже колись про це говорили.
Так.
Це бредятина.
Ще ворог можуть бути гірші. Що я вардиру вставляти?
Я на соло вернусь пізніше. Спочатку подвійнячу з вами. О, Твінбластик, привіт.
О! Я заходжу, заходжу, заходжу.
Напевно, тепеху використає гад. У мене ульта є. Блін, зарано, може, використав, але ладно.
Забирай Ігі!
Там вишка може вас бити.
Дергай! Дергай!
Обережно, обережно, вишка.
Та йоп!
Забрав, забрав.
Та ж забрав, забрав.
Мій одноклеточний.
Давай, давай, б'ємо його.
Але чуть не здох, блін.
Офігеть. Блін, мій одноклеточний грук спушає мою вишку, мені треба вертатися. Я би з вами з радістю побув, але, блін.
Зараз вишку дуже швидко можна забрати.
Ну, тільки моби треба.
У нас зараз хілка буде. Бачимо, навіть не йде. Так, жизни у нас хватає. Ми забираємо вишку і забираємо його.
Ага, ТП.
Ай, блін. Вот гада кусок.
А що, серед десь здохла? А, все нормально.
Хорош.
Нахер.
Хе-хе. Добре.
Та херачим ту вишку.
Херачим. Тільки вардану тебе проходить.
Де вона?
Один. Отходь, отходь, отходь. Ляща зараз получиш.
Я поставлю.
Певно, тікайте. Вже там
Так, їх там двоє,
Ну там груксик.
підсвічені мене.
можемо відходити.
Зараз вони всі збіжаться.
Да, там грук, до речі.
О, тим більше.
Його можна йти.
Рукс? Добре, то я соло підпушую, спровокую, щоб він вернувся в захист сюди.
Золотого можемо ще по дорозі забрати.
Потім до вас підтіпахую, може якось прийду. Або через базу. Приперся джанглер сюди.
Так, на базельню.
Сера там двіжнячить.
Нормально, вона
У них є танки, нема?
Ну, типа Грукс і цей Зарус непогано може підтанчити.
Ну, та ні, ні.
Але як, 23-7, вже не сильно у них тут все добре. На Фантоса давайте.
Ага.
Заберу квіточку, може. Я нема квіточки. Вони не встигнуть. Третій фантот буде.
А квіточок ж нема зараз, коли льот.
Нема? Клерьот? Я не знав.
Ні.
Прикольно.
О, що за самобійця тут?
Привіт! Зарус, ти що? <laughs>
Як хорошо ж ти зайшов.
Прекрасно взагалі.
Ой, блін, нитки. Та я викинув
Ой, хто ти там пішов?
Серед погнала двіжнячити.
сера тут
Хтось пішов.
Та нічого, йдемо двіжнячити.
О, Гідеончик, молодець, іди сюди. Хто тут? Хто тут?
Ром, акуратно!
Хто тут?
<laughs> Добив знов за
А я сюди добив.
<laughs> Я не знаю.
Damage overkill. <laughs> Це жесть.
Ну я в останній момент дивлюся, таке ХП, таке.
Ну.
Да.
Ну я...
Уходи, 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 рост, ноль. <laughs>
Пішов Рома танчити, да.
Просто це Ігі, він там вишок своїх наставив, поняв?
Ага.
І вони мене почали фокусити, ті вишки. І в мене дуже швидко ХП ушло.
Ага.
Може давайте.
Але я вже не міг, я вже думав, розміняюсь з твінбластом раз на раз.
Щас вихилю.
Бач, повезло.
Давайте по флангах, народ. Бо що моє ліве, що ваше це є.
Ладно, я на базу.
В центрі міда робили. Ну він тормоз, він запізно зреагував. Треба тікати. Орба завардив. Кучу мобів забрав.
Херню мені не треба. Ну що за, блін, бантик? Антистан. А в них стани є якісь? Нема.
Да, трошки є, але не сильно.
Хто?
Базу візьму.
Ульта Гідеона. Груксовські всякі
Мгм.
А Гідеона ульта не стане, чувак.
стани. Не, да, я думав, що може воно стосується.
Вона притягує.
А slow не стосується станів?
Ні-ні-ні. Ні. Стан це стан.
Ну і в Заруса є щит, удар щитом він станеть. Але то не часто відбувається.
Ага.
Так, ну то, що за знов?
Ну то це дуже мало.
Да, це не часто.
На міду якийсь двіж.
Блін, що втикли?
Я прибіг сюди.
Юрка, повернись на Гідеона.
Тепехне це гад.
Я, якщо що, ззаду підходжу теж.
Окей.
Блядь.
Ой, ой. Трошки больно, я відійду. Рома ультанув, нічого себе.
Ну він дебіл, зараз я його вб'ю.
Да.
І ще цього вб'ю.
Важко забрати можна.
Нахер.
Так, мінус 2 їхніх. По-правильному треба брати орба.
По-правильно. Може ви ж два інгібітора заберемо.
Да, можна.
По-бистрому і підемо.
Станете Твінбласта.
Просто він дуже швидко впаде.
Моб кінчився. Блін.
Все, тікаємо, тікаємо. Сірий, тікай, бо тебе зараз підтягне Грукс.
Чуть-чуть не хватило.
А, ми не добили? Я думав, що ми добили, то я одійшов.
Да, ми не добили.
Не добили.
Я...
Я вже почав станете.
В результаті Серед прийшла сама на орба і втіче на базу. Ладно. Та може нахер то я не б'ю. Зараз всі воскреснуть.
Ні-ні, чувак, ні.
Добре, добили.
<laughs> Все, тепер можемо йти.
Да, тепер вже ніхто не захоче. У мене 3000 бабла.
А на кого? На орбами?
Та вже пізно. Не всі живі. Зараз всі переб'ємо.
То що, на базу?
Давай на базу, у мене 3000 бабла просто. Я мушу. Згрупуємося в районі орба, вб'ємо там якихось чуваків і після того ми орба візьмемо. Як буде правильно.
Серед скін якийсь такий цікавий. Що не бачив?
Не знаю.
Нович?
Та вроді да.
Десь тут зараз бігав.
Так, ви пішли на фіолетово, да?
Да, тут зараз десь в джунглях бовтається.
Я йду, почекайте.
Де він?
Вони всі живі.
Онлайн.
О, давайте його зловимо і тоді двіж.
Не йду на переход, але йому срака.
Та він щось по-тупому зайшов нам в спину.
Він не поняв, що ми і так збираємося тут всі.
О. Ігі, ігі, ігі.
А ні, давай орба заберемо. Бо її тут буде сам тикатись, він.
Ну да, ну так він буде нам тут обмішати всю дорогу, ну ладно.
Нам дамаг треба по точці.
Ну все, починаємо.
Він одненький.
Так а де ти є?
Я тут.
Після цього фантот появляється, або шейпер по дорозі.
Хорошо.
Непогано було б.
Давай тут фантот.
Шейпер по дорозі вже б'ють.
Це четвертий.
Шейпера вже б'ють по дорозі.
Та не бери шейпера.
Здаюся.
Не здались.
Да. GGWP.
Ой, ну я MVP по-любому.
Great Duo Lane.
Ну да. Ну так в тебе 0 смертей, походу, да?
Да.
Чи
Great.
<laughs>
ні?
Я вам написав, що ви Great Duo Lane. <laughs>
А, ну да, 13-0.
Ку, ку, ку.
Що там у нас по дамагу? Да, Рома 24, ну але мало часу. 25 хвилин всього все.
Угу.
І
Да, ну, за такий час тут то нормальний дамаг. 24 це на скільки там процентів більше, ніж Twin Blast. На 50 майже.
запускаю наступну. <gasps> Блін, ти статистику так толком не подивились. Більш-менш хватило. Правильно?
Ну там вони луні.
У нас там все вийшло.
Ну. Роми 24, Twin Blast 14, те, що я побачив. А скільки я нахилив, то хер його знає.
Достатньо.
Ну, бач, Серий зразу завангував, бо Ігі на супорті це дурниця.
Так, то ми вже не перший раз стикаємося.
Да. Ні, ну це easy, тут без питань. Тобто, ну вони давили, типу, дамаг у них був, але вони не встигали вбити. Якби, кстати, якби десь їм повезло і вони нас десь підловили, там вбили пару разів, тоді да.
Ну, не склалось.